Перший пішов. Ірландія – перша країна, що успішно закінчила програму співпраці з Євросоюзом та Міжнародним валютним фондом. Усе, що треба, виконано. Витрати скорочено, податки підвищено. У підсумку маємо менший дефіцит бюджету і наново збалансовану економіку. Ірландію цілком можна вважати взірцем для наслідування. На наступний рік тут вже прогнозують зростання економіки у плюс два відсотки, а безробіття опустилося нижче тринадцяти відсотків. Шлях на фінансові ринки відкрито, але міністр фінансів радить дякувати не уряду.
Now, the real heroes and heroines of the story are the Irish people.
Справжні герої у цьому випадку – це ірландці, люди. Їм підвищили податки, їх позбавили багатьох державних послуг.
They've had their taxes increased, they've had their services cut drastically. This isn't the end of the road.
Але це ще не кінець шляху, це дуже визначний перевал.
This is a very significant milestone on the road.
Уряд зміг переконати міжнародних кредиторів у тому, що економіка країни є життєздатною, але тепер Дубліну слід довести це ірландцям. Протягом наступних двох років їм можуть знизити податки на прибутки, аби підтримати людей і економіку. Не всі ірландці вірять у те, що найгірше позаду.
There isn't even a light at the end of the tunnel. It's just literally we're still in darkness and we're still being hammered by all sorts of budgetary constraints.
Ми не бачимо навіть світла в кінці тунелю, фактично ми досі у повній темряві, і на нас досі тиснуть різноманітні бюджетні обмеження.
And the I M F stayed, it might help us with these things and force situations to be done quicker, particularly from on high.
Якби ем ве еф лишився, він міг би допомогти нам з цим, міг би прискорити вирішення ситуації, зокрема згори. Ось що нам треба.
And that's what we need to be done.
Але уряд прагне нарешті самостійно керувати країною. Прагне так сильно, що навіть відмовився від кредитної лінії про всяк випадок.